Цей ноутбук коштує шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І я впевнений, що за такі гроші такий функціонал ви ніде не знайдете. І зараз я вам розповім, що саме ви отримаєте за ці гроші. Екран п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full H D, який має широкі кути огляду. Процесор i п'ять тридцять три сорок M лінійки V-Pro з максимальною частотою три і чотири гігагерца на ядро. Працює на рівні i п'ять шостого покоління з позначкою U. Оперативної пам'яті вісім гігабайт D D R три, яка працює в двоканальному режимі. До речі, цей ноутбук підтримує шістнадцять гігабайт, тому ми можемо з легкістю її встановити. Швидкий накопичувач S S D в базовій комплектації на сто двадцять вісім гігабайт, але ми можемо встановити любого об'єму за вашим побажанням. Дуже міцний корпус з металевою кришкою та надійними петлями. Повнорозмірна клавіатура, яка має цифровий блок та підсвітку клавіш. Посилена батарея потужністю дев'яносто сім ват годин, що забезпечить автономність роботи більше ніж п'ять годин. Ноутбук має встановлений три джі модем. Є можливість встановити сім-карту та бути завжди на зв'язку, навіть коли немає поруч Wi-Fi з'єднання. Із додаткового є необхідна кількість потрібних портів, веб-камера та відбиток пальця. Цей ноутбук ідеально підійде для роботи, навчання та перегляду улюблених фільмів та трошечки невибагливих ігор, якщо дуже закортить.